У столиці завелися мисливці за паркувальними блокираторами. Серед білого дня під стінами одного з міських офісних центрів поцупили щонайменше з десяток ось таких пристроїв.
Мне повезло, потому что у меня машина стояла. Ну, под машину они не залезут, поэтому как бы мне повезло, мой паркомат остался.
Середня вартість одного блокиратора 500-600 гривень. Спершу ми подумали, що це справа дрібних злодюжок. Однак ні, свідки кажуть, працювали фахівці, комунальники під чуйним керівництвом інспектора ДАІ.
Он вообще пеший был. Была машина коммунальников. Он был один пеший. Ну вот вышли из-за угла точно, он один вышел. И уезжал тоже он один, по-моему.
Гаишник был пешком, а коммунальщики приехали на газельке. То есть все быстренько срезали, свернулись и уехали.
І тут ми зрозуміли, у чому річ. Полювання на блокиратори оголосив новий начальник департаменту ДАІ України ще 2 тижні тому.
Я вас завіряю, ні в одному місті запірних пристроїв, які працюють для когось, але не для всіх громадян України, не буде. З найближчі 15 днів всі пристрої будуть зняті.
Таким чином, керівництво ДАІ планувало позбавитися заторів, але ж на увазі мали лише ті блокиратори, які встановлені на проїжджій частині і заважають руху машин.
Якщо там прибудинкова територія, то то не наша. Якщо вони встановлені там, де заважає руху транспортних засобів або пішоходів, то компетенція Державтоінспекції.
Як бачите, блокиратори були встановлені на приватній прибудинковій території біля офісу і не заважали руху машин.
Фактически их украли. То есть спокойно можно подавать в суд, если есть чек, вот, их хотя бы несколько свидетелей.
Свідки є, але до суду ми не зверталися. Спробували владнати непорозуміння мирним шляхом. Начальник департаменту ДАІ особисто пообіцяв в усьому розібратися.
Готовий розібратись в будь-якому питанні. Якщо зняли незаконно, поставлять назад. Якщо зняли в відповідності до законодавства, тоді скажу, пробачайте, так повинно бути. От і все.